Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаємо відео а, разом з Яною, а, Яною Холод. А посилання на Янин канал буде внизу під відео. Ми будемо з нею вив'язувати плюш. Ось такого зайчика я зв'язала у минулому відео. Мені дуже сподобалася схема. А якщо вам цікаво, які іграшки ми будемо в'язати, давайте долучайтеся до наших каналів. Не забувайте про підписку, не забувайте про коментарі і про вподобайки. Ми будемо розпочинати в'язати, а ви слідкуйте за розвитком подій. Ось такого зайчика я хочу повторити ще у різних кольорах. Приготувала ось такі ось ниточки. Не буду називати номери, кому цікаво, пишіть. Я вам покажу лише свої поєднання, які я приготувала. І розпочинаю нове відео. Мені дуже хочеться пов'язати з плюшем. Приготувала всі свої коробки сюди вперед, щоб вони були на видному місці. Кожен раз в них заглядаю і дивлюся, які поєднання брати для а, зайчиків. Поки будуть у мене зайчики, це ось такі, які я вам щойно показала поєднання, і буду вив'язувати ще одну схему інших зайчиків. Наступна схема зайчиків — це будуть ось такі зайчики, це безкоштовний український майстер-клас. Я вибрала вже поєднання, вже вам показувала, це будуть ось такі в мене кольори, і я вже розпочала синенького зайчика вив'язувати. Я першого зайчика вв'язувала ручки, ніжки і а, хвостик вив'язувала, він трішечки вийшов кривуватий, тому що зверху розпочинала, вниз йшла. Трішечки щось пішло не так. Цей раз буду вив'язувати навпаки, зверху, навпаки, знизу вверх. Спробую ще так, можливо, вийде. І ще хочеться мені пов'язати кісі-місі і хагі-вагі. Приготувала три моточка рожевого і один моточок жовтенький. І три моточка блакитного. Це в мене будуть великі хагі-вагі і кісі-місі. Я такі вже в'язала і не одного в'язала, вони вже в мене всі з наявності були продані, тому вирішила повторити. Два кісі-місі і два хагі-вагі. Ось такі плани, такі амбіції на початок цього відео, <laughs> які будуть просування, які будуть результати, які будуть плани, можливо, вони зміняться і, і щось захочеться інше, інше пов'язати. Це вже будемо дивитися а, далі у відео. А я розпочинаю вив'язувати зайців і хагі-вагі, і кісі-місі. Будуть просування, будуть якісь результати, під'єднаюсь, вам покажу.
Пов'язала трішки плюшем і змайструвала два ось такі зайчики. В мене вони лише у запчастинах, ось їх вушка ще не пришиті і нема оформлення зайців. Але мені дуже подобається поєднання біленький у червоному, у червоних штанцях і такий пісочний у бордовому вишневому кольорі. Зараз сонечко світить дуже яскраво, тому, можливо, трішечки засвічує ці відтінки штанців, але вони дуже гарні. Зараз буду утягувати обличчя їм і робити гарненькі, цікавенькі мордочки, пришивати вуха і ховати кінчики. Ось в мене трішечки ще тут роботки залишилося, і буде в мене ще дві іграшки. Чому ще дві? Тому що мені вдалося ще зв'язати ось такого красення зайчика. Зайчик, дівчинка-патріот в жовто-блакитних кольорах. Мені дуже подобається, схема проста української майстрині. Посилання залишу внизу під відео. Обов'язково, щоб ви змогли зв'язати таких зайчиків. Розход не дуже великий, основного кольору я витратила зовсім трішечки і е, додавала жовтого і блакитного, це вже в мене були залишки маленьких моточків. Хочу ще пов'язати таких зайчиків, тому що дуже гарний результат. Мені дуже подобається. Прибираємо цього зайчика, тому що хочеться вам ще показати, що в мене в'яжеться іще ось такий блакитний зайць, синенький зайчик. Це в мене буде зайчик, такий, як я вам вже показувала в минулих включеннях, сірого кольору. Знову взяла цю схему, вже в'язала знизу до гори запчастини. Не знаю, поки без оформлення ще не зрозуміло, але мені здається, що я таких більше зайців в'язати не хочу. Не дуже вони мені подобаються. Забросила. Оформлювати з вечора я не можу, світла немає. Залишаю на ранок, а зранку, поки всі діла поробиш, поки, поки те, поки се, і вже і знову темно. Тому в мене поки все вив'язано, але ніхто ще не зібраний, крім одного зайчика. І ще зв'язала ось таку ось лавандову запчастинку. Це в мене буде а, овечка, бара, барашка. А, мама в мене любить такі іграшки, у мене дві у наявності є, ще знайшли невеличкий моточок такого лавандового кольору. Щось на камері він наче засвічує у світло-сірий. А він такий світло-лавандовий. Я його купляла для вив'язування єдинорогів. Один моточок такий в залишках лишався. І пішла далі, далі працювати. По плюшу у мене амбіцій багато, схем собі назберігала. Коли буду все вив'язувати, не знаю, <laughs> але в мене поки, поки знову одні запчастини. Але планую сьогодні їх всіх закінчити і зробити Чотири зайчика і одну овечку. Пішла працювати, далі під'єднаюся, вам вже покажу результати. Дуже сподіваюся, що буде гарно видно. Світла немає, поки більш-менш світиться у віконечку, вирішила під'єднатися, вам показати своїх зайчиків. Я нарешті їх оформила, пов'язала ще трішечки зайчиків запчастини на наступні заготовочки. Але поки в мене є вам що показати з готових, це ось такі ось зайці. Дуже мені схема, схема ця сподобалася, буду обов'язково вив'язувати ще. В мене тепер у нашому з Яною марафоні, нашою з Яною, і ще і додалася до нас, до нашої веселої компанії ще й Надійка. Нас тепер троє вив'язує плюшеві е, свої запаси. В мене є на сьогоднішній день вже три е, зайчика готових, четвертий дооформлений ще один є. І а, вив'язується ще овечка. Овечки вив'язую додаткові запчастини, вона ще не готова, тому вона поки ще не рахується. Три, чотири зайчика вже є. А зараз їх приберу і вам покажу, над якими великими іграшками я ще працювала. А, поки вони не оформлені, але вив'язані повністю. І ось такі ось красуні в мене зараз в'яжуться і оформлюються. Залишилося їм а, вишити вії і зробити ротики. Ну, вони ще чекають своїх друзів. А, дов'яжу хагі-вагі і тоді буду оформлювати всіх одним махом. Це тридцять, а, сорок, сорок три сантиметра. Щойно міряла і вже забула. сорок три сантиметри щастя. Ось такі ось красуні кісі-місі в мене в'яжуться. Купляла оченята для м, качечок Лала Фанфан, а вирішила використовувати цим своїм а, плюшевим іграшкам. У мене нема в наявності гарних цікавих оченят, які б могли б додати іграшки більш виразного погляду, тому вирішила, нехай будуть поки чорні. Замовила на Джумі, але коли вони прийдуть, це, мабуть, вже будуть у новому році. Тому використовую те, що є свої запаси. Ну, світла нема, пішли далі працювати, а вже будуть які результати, вже тоді вам покажу. Декілька днів не знімала, світла вдень не вистачає, ввечері, поки е, хатні справи поробиш, вже нема коли і знімати. А зараз вже вирішила, буду під'єднуватися, навіть незважаючи на те, що на годиннику вже десята година вечора, вирішила під'єднатися, вам показати. Вив'язала запчастинки на овечку, її так і не оформила, не зібрала. І ще трішечки попрацювала сьогодні над новими зайчиками. Ось такого зайчика у персиковому поєднанні зробила. І ось такого зайчика у сірому поєднанні зробила. Сірий з блакитним, в блакитних штанцях і персиковий у рожевих штанцях. Мені дуже подобається поєднання. Завтра вже зранку оформлю їх, і буде в мене ще плюс два плюшевих зайчика у мою скарбничку по вив'язуванні плюшу. Я дуже задоволена. Результат просувається не дуже швидко, як хотілося, але просувається. Ще хотіла вам а, своє недовольство висловити стосовно пряжі. Більшість у мене пряжі це Ярнар Дольче, але є і трішечки Himalaya Dolphin Baby. Сьогодні отримала дуже велике розчарування. У мене ось цей малиновий Himalaya Dolphin Baby, дуже тоненька виявилась ниточка. Мені дуже неприємно було сьогодні нею працювати. До речі, ще і Дольче, оцей персиковий сам по собі дуже така плотна ниточка, вона дуже багато в неї ворсиночок. А у цієї ниточки, оця Himalaya Dolphin Baby, зовсім вона така, як наче не вистачає їй ворсинок. Розчарувалася і пообіцяла оцей моточок залишок залишити доні, нехай вона набиває собі руку в вив'язуванні. Вона так і продовжує в мене в'язати. Хто ще не бачив, подивіться минулі відео, в неї є там невеличкі результати, вона вже в'яже михасика. Зараз у неї по плану вона вив'язує собі хагі-вагі. Пообіцяла сестричці на Новий рік подарувати в'язаного хагі-вагі. Я свого хагі-вагі ще не починала. Оце і всі мої були просування по плюшу, тому що захопилася вив'язуванням напівбавовняної пряжі. І є там гарні результати. А тут трішечки відстаю. Але я собою задоволена, у нас сьогодні вже десяте число, а в мене вже є чотири повністю готових і п'ять іграшок недооформлених. Тобто вже залишилось зовсім потрішечку. І в мене буде дев'ять готових іграшок на десяте число.
Дуже сподіваюся, що завтра ще когось осилю і буде в мене трішечки побільше результатів. Вже потрібно закінчувати це відео, тому що щось затягнулося за відсутності світла. Я працюю, кожен день вив'язую іграшки, не зупиняюся, темп не збавляю. Вдень дуже багато плідно біля віконечка сидю, вив'язую, щоб ввечері, поки нема світла, після обіду вже в хаті і холодно, вже і світла не вистачає, не видно, що вже в'яжеш, тому ввечері вже менше працюється. Сьогодні чогось проснулася аж о другій годині ночі і сіла скоренько в'язати, щоб було що показати. Не було в мене сна. Вчора був дуже важкий день. До нас приїжджала сестричка, робила на манікюрчик. У мене такий вже до свята наближається, такий яскравий з блискавками. І вчора цілий день ми тут провозилися, прогулялися. Ввечері ще в неї машина не завелася, неполадки з машиною. І вчора було недов'язання. А вночі проснулася і думаю, треба працювати, хочеться працювати, так я півночі ще сиділа, в'язала. Тому в мене і бувають інколи результати. Ви мене питаєте, звідки в мене стільки іграшок. Буває таке, що і вночі працюю. Ну, то мої проблеми, то мої амбіції, то мені так хочеться, тому, тому працюю. Пішла я вже відпочивати на сьогодні, вже сьогодні заморена, а вже завтра зранку встану, оформлю цих зайчиків і буду завершувати це відео. До завтрашнього підключення. Ну що, час підводити підсумки. Результатом я задоволена, не все встигла, що хотіла. А сьогодні вже в нас одинадцяте грудня. Дуже вдячна дівчатам за підтримку, що погодилися зі мною вив'язувати залишки плюша. І давайте буду вам показувати, що мені вдалося змайструвати за ці одинадцять днів. Цих зайчиків ви вже бачили, чотири зайчика, мені ці дуже вони подобаються. Окрім цього синенького, не знаю, чи буду ще в'язати таких чи ні. Схема наче й проста, але щось мені в ньому не дуже. Ну, подивимося, можливо, це кольори мені так не дуже подобаються. Тому він поки в мене лишається ще в роздумах. Я хотіла ще таких чотири кольори, в чотирьох кольорах зв'язати таких зайців, але поки ні, поки зупинилася. Таких зайчиків мені дуже сподобалася ця схемка, це в мене вже їх є в наявності три штучки. І дов'язала я ще двох таких зайчиків. Сіренького у синьому комбінезоні, такому у синіх штанцях, і такого персикового у рожевому вбранні. Обов'язково у всіх є хвостики, ось такі вони цікавенькі, гарненькі. З утяжками я ще трішечки вчусь, тому що мої іграшки дуже туго напхані, дуже плотно напхані, тому мені здається, це і є перешкода для моїх просувань в утяжці. Трішечки вона в мене не дуже гарно виходить. Очі використала всі, які були вдома великі. Наступних, наступні іграшки вже будуть без очей, таких великих і гарних, як використовують дівчата для плюшевих іграшок. Стосовно залишків матеріалу, це на такого зайчика використовується майже цілий колір основного, цілий моток основного кольору. Це в мене був ось такий дольче. У мене три зайчика із дольче, а один із Himalaya Dolphin Baby. Дольче сімсот сорок п'ятий, це ось цей молочно-білий, він такий, мені здається, самий крупний вийшов. Оце його залишок. А на персикового зайчика ось такий ось залишок остався. Це в мене був Дольче, сімсот сімдесят дев'ятий номер. А на сіренького це в мене був Дольче номер сімсот сімдесят перший, трішки побільше залишок. І Himalaya Dolphin Baby, це був номер у мене вісімдесят триста п'ятдесят один. Ось такий ось залишок залишився з Himalaya Dolphin Baby. Це на сіренького. Він вийшов самий маленький, ви можете бачити у кадрі, що він самий малий вийшов на зріст, але не поступається і іншим зайчикам, дуже гарний він вийшов. Це в мене вийшло дооформити цих зайчиків. Сьогодні зранку бігака знімаю відео, щоб вам показати вже готові а, іграшки та й монтувати відео, поки ще є світло. Зранку вже його в нас не було. Зараз трішки увімкнули, поки є інтернет, треба знімати і викладати вже нарешті відео. Зробила я ще овечку. Овечка в мене вже також зібрана. Мені вона дуже подобається. У мене мама любить таку схему. Мамуся, я знаю, що ти дивишся мої відео. Тобі великий-великий привіт. Іграшка для тебе, для твого натхнення. У мене тепер у наявності є таких три овечки. Це з минулих разів в'язані, я їх вам лише в кадри показую, що в мене буде у наявності три такі овечечки. На них звертають увагу, але в мене вони повільно продавалися, тому я їх і не в'яжу в великому об'ємі. Хоча вони дуже цікаві і плюшеві, і напівбавовняні, але Поки не продаються, вони у мене в великому розмірі. І кісі-місі я так і не оформила, не доробила їм обличчя, тому я їх вам не показую і хагі-вагі навіть не починала. Оце і всі мої результати на одинадцяте число. Малувато, але зайчики, зайчики причудові. Я задоволена результатом. Я на сьогодні буду з вами прощатися, буду обов'язково продовжувати вив'язувати кісі-місі, хагі-вагі. І наступні іграшки будуть дуже великі, тому що хочеться пов'язати подушки. У мене є декілька збережених, збережених схем подушок плюшевих, тому, мабуть, наступне відео буде саме про них. А можливо, і на щось інше буде в мене натхнення. Не знаю, натхнення в мене як на гойдалках, тому будемо дивитися на результаті вже в наступному відео. А вам велике дякую, що ви заглянули на мій канал сьогодні. Подивилися це відео до кінця. А залишаю внизу під відео посилання на дівчат, на Надійку і на Яночку. Вони також працюють і вив'язують іграшки плюшеві. У Надійки буде інстаграм, а у Яни буде відео на каналі. Переходьте до дівчат, натхнення черпайте, і хто хоче долучитися до нашої великої веселої компанії, ми будемо з великим задоволенням слідкувати і за вашими плюшевими іграшками. А на сьогодні вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я, тепла і світла в кожну оселю і дуже-дуже багато натхнення. До наступної зустрічі уже у наступному відео з напівбавовняними іграшками. Бувайте!